Добрий день, студія. Покатав я, значить, так, знаєте, під пісні Віктора Павліка і кліпи Михайла Поплавського об'єкта два шість вісім, якого апнули в нас в останньому патчі. І зіграв такий певний прикольний бій на позорні енну кількість дамагу. Давайте зберігати трошки інтригу, скільки ж тут буде. Ваші ставки поки можете написати в коментарі. По бою у нас мапа якась міська. Руїнберг. В кінці Г. Будемо робити Г, Г, Г. Весь бій, пацики. Граємо ми проти десятих левелів, проти двох бутилок, а інші нам байдуже, тому що найзліший ворог конкретно в мене це бабаха і бутилка. Як бачимо, по розкатці в нас топова ПТшка, це я не про себе, це два сім сім, який займає кущики, посвітить став пацан. До речі, зараз дамо тичечку, чи не дамо? Дамо в земельку, нафіг нам та тичечка. А зацініть камуфляжик, прикольний, да? І плов. О, вожу плов людям. І в сонцезахисних окулярах. Так. З зовнішнім виглядом розібрались. На кумульочки, хорішки поя-, пояснюємо за броню. Пояснюємо з підпалом. Могла біда горіть, але вороги, знаєте, бутилки не тільки ворожі. Вибачте за тавтологію, але ви сенс зрозуміли. А й союзні також, як бачите, нам не особливо й друзі. Кидаємо тичку в ВЗ, летить у два шість нуль, самонавідний, пацики, зарядив, так, знаєте, аби воно полетіло куди-небудь, аби полетіло. Ми ж все, все ж таки під кліпи граємо легендарного Поплавського. Не розумію, яким дивом я тут свічусь. Мабуть, казан наш зависокий, і він працює як оглядова точка. Відблискують, знаєте, оці рисинки на сонці. У нас тим часом це мапа для тестування, які відбуваються неймовірні, непередбачувані рандомні події. От прям рандомні. Ти заходиш на мапу, в якій написано мапа для тестування, і ти прям не знаєш, що поламається в цій мапі, в цьому бою. Пивний викат від Вазіка отримав, від Тайпа отримав. А все чому? Тому що наша ПТшка два сім сім стоїть п'ятнадцять метрів від кущів. Він навіть не світить то, що стоїть перед ним. Він просто став, знаєте, в носі поколупатися, козявку пупок витерти. Тим часом ми на вісімсот даємо в два шість нуль. Вкусно, дуже вкусно. Дві порції буряка, я наївся. Вривається наша ПТшка, дає їй підпал цьому два шість нуль. Отримуй. Так, тут я бачу, світилось дофігіще СТшек, кидаємо блайнд. І спойлер, пацики, блайнд на вісімсот залетів.
Що я бачу далі по бою? Вазік зажався, тайп так трошки, знаєте, сейвиться. Хочу виставитися, дати в тайпа, але заважає трупік Харі, якого ми тут палили. Судячи з того, що Вазік вжався, два сім сім прокатив без, безкоштовно, я думаю, ну, Вазік киде. Вазік киде, пацики, от тепер точно киде. Де ХП, а нема ХП. Як так, а отак, пацики. Ну, я ж кажу, в пиві граю, все нормально. На розміні даємо йому три тички, поки він всаджує нам барабан. І даємо задню. Здавалось би, в пиві задню не здають, але не в цьому бою. Excuse me. Вазік розрядився раз, Вазік розрядився два. Е сто, думаю, зараз доб'є, а Е сто добирати його навіть не планує. Тому ми всю брудну роботу беремо на себе і добираємо цього шотного В З п'ятдесят п'ять. По бою, в принципі, все окей. Щас задушимо Мінотавра, думаю, там пострулькаємо ще по басці і бій закінчено. Мінотавр дає тичку в Єпіся, ми даємо йому у відповідь. Е чотири розмінює Мінотавра і бачу халявний дамаг у вигляді бабахи. У мене шістдесят хп, мені по барабану. Я п'ять тисяч настріляв, для певного стану цього більш ніж досталь. От з головою, пацики. дві тисячі сто шістдесят хп в бабахи. Вицілюю зад башти, корму башти, якщо можна так сказати, тому що там боєукладочку ми можемо критануть, а взірвати боєукладочку завжди весело і прикольно. Поки кидешився, думав підсвітити тут бутилочку собі, і цим самим мувом, пацики, я собі заруїнив бій. Тому що я міг викатитися, дати в бабаху дамаг раніше, і це було би не сімдесят альфи, яку ми дали, а там десь під шістсот. Ех. Бутилочка німецька, лови снарядик. До побачення. Надіюсь, більше ніколи в житті не побачимося. Ніколи сюди не пиши. Так. У нас залишилось шість тисяч хп, у ворогів також шість тисяч хп, але я шотний. Союзники динамікою та ай к'ю не відрізняються. Просто їдуть вперед. А я не краще, знаєте. Стою тут, в полі в носі ковиряю, даю тичку в молоко.
І закатую назад. Справжні експерти вже б написали, що беріть базу, базу треба брати. Але, пацики, кому всралась та ваша база? Скажіть мені, будь ласка. Базою перемагають тільки боягузи. Я все сказав. Так, бутилка по нам не стріляла, слава Богу. А тепер вже не слава Богу. Все наше ХП це тримає в собі ФВ сто вісімдесят три, яка грає типову ПТшку. Я ПТ, я буду стоять. Ти бачив трикутник наді мною? Всього, я ПТ. Маркую йому, пацик, давай розіграємо мід. Переїдемо до СТшок, я танкану, ти ваншотнеш. План офігенний. Він каже, брат, я поняв, ти той напрямок взяв на себе, розвертаюсь. І зацілює баську. Є сто їде на мужика через, знаєте, блокаду ворожих СТ. І на диво йому це вдасться. Я був в шоці, я прифігів. Бачу, що Є сто ще не відлітає, тому отут танчиків немає, які б його висвітили. Це я так собі кіна нарисував, намалював. Дивлюсь на Є сто, а Є сто в натурі він от тільки зараз почав получати дамаг. Я думаю, ну, знаєте, можна би і підпушить, наче. Вагаюсь. Пушить, не пушить, пушить, не пушить. Ще під'їхала бабаха, стала на захват бази. Думаю, все, пора. Часи пробили, ми мчимось. Бачу ще тим паче перед собою кущика, мене як любу ПТшку, кущі просто з розуму сводять. Ух, ці кущі. І думаю, ну все, остання тичка, еге-ге. Даємо на вісімсот, танкуємо ТВПшку. Думаю, а що далі? А що далі? А далі він скинув барабан, чи в нього був останній снаряд. сім сімсот. На басці, пацики. Ну, чисто скіл, ніякої підкрутки. Ви пишете, що я кручений. Ну де тут кручене? Тут все на скілом. Кожен мов вивірений, кожен мов зважений. І що ми маємо? Ми маємо тисячу вісімсот двадцять хп в Удеса і триста в бутилки. Не знаю, де Удес. Знаю, де Удес. Приймаю мега важливе рішення їхати в кущі. Ті, що повище, знаєте. Тому що, щоб дати тичку, нам треба бути в кущах. Ми ПТшка. Не вистачає нам пів секунди, щоб досвестись в Удеса. Ну, щоб він, знаєте, ще був від, від мальовки і дати йому тичку. Засвічується бутилка. Сводимося, сводимося. Кидаємо. Забрали ще й бутилку. Чудово. п'ять фрагів. сім вісімсот дев'яносто шість дамагу, плюс блайнд у нас є по К дев'яносто один на вісімсот. Я тоді про це ще не знав. Я коли результати бою вже відкрив, прифігів трошки.
Удесік світиться не планує. Я не знаю, що там в Удесіка в голові відбувається, тому, бачите, стою так, щоб не засвітитися на той момент, коли він покате по К нуль, щоб, ну, знаєте, засейвить ХП для наступного бою. Танкісти так іноді полюбляють робити. І стоїм просто чилим, чекаємо, поки Е сто дасть нам інфу. Але я думаю, ну все, це вже кінцева, два танка на захваті, десять секунд до захоплення. Респавниться Удесік, сходимося, кидаємо тичку, надіявся підпалить. Удес розряджується, я відкачую від кущів, він на мене не агриться, зараз повернув ствол і такий, що ти на мене дивишся? І цим самим, що він повернувся, Е сто вивалився і гахнув йому по саплям. Позорні дев'ять п'ятсот ми настріляли в цьому бою. Пивних таких, але нічого. У кожного бувають такі бої. З вами був ZeeGrain. Дякую, що дивились, дякую, що ставите лайки і коментуєте. Любіть свою маму, не тільки свою. Зустрінемось в нових відео.